1 Коринтян, розділ 14. Загальний зміст. Павло пояснює, як духовні дари повинні проявлятися у громаді. Він особливо порівнює дар мов і дар пророцтва, наголошуючи, усе має бути зрозумілим і корисним для спільного збудування. Порядок у зібраннях необхідний, бо Бог не є Богом безладу, а миру. Основні ідеї розділу 14. 1. Любов і прагнення дарів. Вірші 1-5. Павло закликає: прагніть любові і ревнуйте про духовні дари, особливо про пророцтво. Чому? Бо той, хто говорить мовами, говорить до Бога, а пророцтво будує церкву. Головний принцип – дари мають бути зрозумілими і корисними для всіх, а не лише для особистого піднесення. Другий. Дар мов і дар пророцтва. Вірші 6-19. Якщо говорити мовами без тлумачення, це як звук без сенсу. Павло наводить приклади: музичні інструменти, труба для війська без зрозумілого сигналу не буде користі. Він каже, краще 5 зрозумілих слів, ніж тисячі мовами, які ніхто не розуміє. Розуміння важливіше за враження. 3. Знаки для віруючих і невіруючих. Вірші 20-25. Мови можуть бути знаком для невіруючих, але пророцтво приносить глибшу користь. Викриває серце, веде до покаяння, показує присутність Бога. Четвертий. Порядок у зібраннях. Вірші 26-40. Усе має відбуватися для збудування. Якщо хтось говорить мовами, нехай буде тлумач. Якщо ні, краще мовчати. Пророків двоє чи троє, і нехай інші оцінюють. Усі можуть пророкувати по черзі, щоб усі навчалися і зміцнювалися. Бог не є Богом безладу, а миру. Наприкінці Павло підсумовує: ревнуйте про пророцтво, не забороняйте мов, але робіть усе пристойно і впорядковано. Підсумок розділу 14. Духовні дари мають служити спільному добру, а не лише особистим переживанням. Пророцтво важливіше за мови, бо воно збудовує громаду. Усе в церкві повинно відбуватися з любов'ю, розумом і порядком, бо це відображає самого Бога. Розберемо 1 Коринтян, розділ 15, ключовий розділ про Воскресіння. Загальний зміст. Цей розділ присвячений Воскресінню Христа і всіх віруючих, його значенню для віри та наслідкам для християнського життя. Павло відповідає на сумніви деяких коринфян, які заперечували Воскресіння мертвих. Основні ідеї розділу 15. 1. Віра у Христове Воскресіння. Вірші 1-11. Павло нагадує Євангеліє. Христос помер за гріхи, був похований і воскрес на третій день. Його бачили Петро, 12 апостолів, понад 500 братів, Яків і сам Павло. Віра у Воскресіння Христа – основа християнської віри. Значення. Якщо Христос не воскрес, віра марна. Друге воскресіння мертвих. Вірші 12-19. Павло наголошує, якщо немає воскресіння, то й померлі віруючі не воскреснуть. Це робить віру марною, а життя безнадійним. Воскресіння – гарантія, що смерть не має останнього слова.
Третє. Воскресіння Христа як перший плід. Вірші 20-28. Христос – перший плід Воскресіння. Як у Адама всі помирають, так у Христі всі оживуть. Бог підкорить усім ворогам смерть і поставить все під владу Христа. Суть. Воскресіння Христа – це запорука нашого власного Воскресіння. Четверте. Тіло Воскреслого. Вірші 35-49. Павло пояснює. Тіло теперішнє тлінне, слабке, фізичне. Тіло воскресле нетлінне, духовне, вічне. Приклад. Насіння спочатку сіємо фізичне, але воно виростає духовне тіло. Значення. Бог перетворює наші фізичні тіла, щоб вони могли жити вічно. П'ята перемога над смертю. Вірші 50-58. Плоть не може успадкувати Царство Боже. Треба воскресіння і перетворення. Христос дає перемогу над смертю. Смерть поглинута перемогою. Віра у Воскресіння дає надію і мотивацію для священного життя, бо працюємо не даремно. Підсумок розділу 15. Христос воскрес – це основа віри. Воскресіння віруючих гарантує перемогу над смертю. Наші фізичні тіла перетворяться на духовні і нетлінні. Воскресіння мотивує жити святим і посвяченим життям, бо смерть не остаточна. Розберемо 1 Коринтян, розділ 16, останній розділ послання. Загальний зміст. Цей розділ містить практичні настанови для громади, фінансову підтримку служителів і завершальні поради Павла. Він завершує послання тоном наставлення і підбадьорення. Основні ідеї розділу 16. 1. Збір для святих. Вірші 1-4. Павло дає настанову щодо щотижневого збору пожертв для потреб віруючих, які потребують підтримки, особливо у Єрусалимі. Кожен має робити це по своїй можливості і заздалегідь, щоб не робити спонтанно. Значення. Християнська щедрість має бути систематичною і добровільною. Друге. Планування подорожей. Вірші 5-9. Павло попереджає коринфян про свій намір відвідати їх після Фесалонік. Він також згадує Тимофія і Аполлоса та їхнє служіння. Значення. Апостол підтримує порядок у служінні і спільній місії. Третій. Заклик до пильності і витривалості. Вірші 13-14. Павло дає короткі настанови. Бережіться, стійте в вірі, мужньо поводьтеся, будьте сильні. Усе робіть у любові. Значення. Віра має бути активною, а любов – керівним принципом життя. Четверте. Завершальні привітання. Вірші 15-24. Павло згадує конкретних братів і громади, які служать прикладом. Вітання і благословення. Господь Ісус Христос благословить вас. Наприкінці він підкреслює, послання завершене словами підбадьорення та заклику до миру і любові. Підсумок розділу 16. Християнське життя включає практичну щедрість, підтримку служителів і взаємну допомогу. Віра має бути пильною, мужньою і керованою любов'ю. Послання завершується закликом до єдності, служіння і благословення Господа.